Вітаємо у клубі 700. вибух бомби. Так Ольга описує жахливий звук, який почула, коли в авто її зятя врізалася вантажівка. Вона була першою на місці аварії, і побачене вразило її до глибини душі. Дивіться далі у сюжеті. Я дивилася на нього і думала, як я скажу доньці, що його не стало. І почала молитися. 19 травня 2022 року. Ольга стояла біля свого будинку, коли почула гучний звук зіткнення за кілька секунд після того, як від'їхав її зять Микита. Жінка побігла на звук і, побачене, вразило її. Я пам'ятаю, як почула голос усередині, який сказав, що Микита більше не з нами. я потягнулася до його шиї і спробувала намацати пульс, нічого не було. Я зрозуміла, що він помер. Ольга зателефонувала молитовній групі своєї церкви і викликала рятувальників. Час минав, а ознак життя не було. я почала молитися. Я проголошую життя. Я проголошую життя. Життя повернися до Микити. Я знаю, що Бог може створити чудо для господа. Немає нічого неможливого. І за кілька хвилин чудо сталося. Бог повернув його. Він почав дихати. Я закричала: він дихає, дихає. Мені сказали, добре, не трокайтеся його. Допомога вже в дорозі. Незабаром рятувальники витягли Микиту з машини. Він отримав багато травм, що загрожували життю, включно з переломом хребта, забоєм легені, розірваною селезінкою і травмою мозку. За кілька годин його дружина Олена, яка перебувала на останніх місяцях вагітності, їхньою другою дитиною, приїхала до нього в реанімацію. Мені було дуже важко, я не могла стримати сльози. Я прийшла, взяла Микиту за руку. Він виглядав неживим. Мені здавалося, що в нього не залишилося життєвих сил. Він весь був у трубках і дротах по всьому світу люди почали молитися за нього Друзі та знайомі молилися про зцілення микити Ми знали що маємо покластися на бога тільки він міг провести нас через це ми могли лише молитися і вірити що бог виконає свою роботу що він зробить диво у нашому житті Першу ніч олена не могла заспокоїтися і повірити в те що бог зцілить її чоловіка він не виживе ти не побачиш його завтра, коли прокинешся. Тобі доведеться планувати його похорон. Усі ці думки не давали мені спокою. А потім я почула голос Господа, який сказав: Твій чоловік не помре, не бійся. не бійся. І я зрозуміла, що божий дух набагато сильніший за голос ворога набагато. Лікарі сказали, що через травму мозку Микиті доведеться провести півроку у темному приміщенні і тільки потім пройти тривалий процес реабілітації. однак, за кілька днів стан Микити почав покращуватися неймовірним чином. Лікарі сказали, не знаємо як, але набряк у лівій лобовій часті зійшов усі дивувалися, як добре йшли справи у Микити. як він реагував на все вже на третій день. і після цього почався наш шлях віри. Ми вірили, що Бог дасть більше, що він повністю відновить і зцілить мого чоловіка. За два тижні після аварії Олена народила їхню другу дитину. Процес одужання йшов так добре, що Микиту привезли на кріслі до пологової зали, щоб він зміг побачити свого новонародженого сина. Він увесь час усміхався узяв малюка і говорив: єздра, єздра, єздра. Він постійно повторював його ім'я. Дивовижно, але за два тижні після аварії Микиту виписали з лікарні Він провів лише один тиждень на реабілітації, перш ніж повернутися додому моє одужання – це дар від господа. Мій хребет був зламаний, але мене не паралізувало. Моя легеня впала, але я все одно дихав. У мене була розірвана селезінка, але їм не доводилося вирізати її. Я вдячний Богу за те, що він залишив мене в живих, і я зміг потримати мого новонародженого сина. Це свідчення. Бог каже: ось мій син, і ось що я зробив для нього. Ось наскільки я великий. Я можу воскресити його з мертвих, повернути його до життя. Я можу зцілити травму мозку. У нього був пошкоджений хребет, а тепер він зцілений. Ми побачили, що Бог відповів на наші молитви. Це найбільше благословення, яке ми тільки могли пережити. Це додало нам надії. Ми зрозуміли, що він наш мир, наша розрада, наша радість на цьому чудеса не закінчилися. Незабаром після аварії, в якій він ледь не загинув, Микита почав займатися марафонським бігом. У листопаді 2023-го, лише за півтора року після аварії. Він пробіг перший марафон. Він дякує і славить Бога, який повернув йому життя і здоров'я. Я, я зобов'язаний усім йому. я не міг ходити, а тепер бігаю марафони. Що це, якщо не диво це неймовірно. Щоб б не сталося, моя віра не похитнеться, бо я покладаюся на Ісуса. Я бачила, як Господь провів нас через найважчий час у нашому житті. він не залишив нас. Він був поруч. Він був з нами, коли ми були слабкі. У найтемніший час Бог залишався милостивим і вірним нам. і це дуже важливо. саме у темні часи, величі сила Божа стають яскравішими. Нам легко читати слово. Ми навіть заучуємо його, проголошуємо якісь обітниці. Проте коли ми опиняємося в ситуації, де, як здається, нам надії немає, Бог являє себе, як сказала Олена. Він великий бог. він дає більше, ніж ми просимо або можемо собі уявити. Одна справа говорити, читати, заучувати і зовсім інше ходити у ньому. Сьогодні Бог хоче зустрітися з вами у ваших обставинах. сподіваюся, що історія цієї пари надихнула вас. Микита і Олена пережили справжню трагедію, але вони не переставали проголошувати обітниці Божі. ось чому Бог дає нам сім'ю. Коли Микита нічого не міг робити, це робили його дружина і сім'я. Ми проголошуємо ці обітниці Божі над різними ситуаціями в нашому житті, які здаються нерозв'язними. А потім приходить Бог і робить дивовижне. Ми хочемо приділити час і помолитися за вас. Ось ще одна історія про те, як Бог прийшов і зробив щось неймовірне. Марія пише. У мене був дефіцит заліза, і останні шість років я мусила ходити на переливання крові. нещодавно я дивилася клуб 700» і в молитві зцілення почула, як Гордон отримав слово знання, що у когось проблеми з кров'ю, але він не знав, які Я прийняла це слово і почала дякувати Богові за зцілення. Пізніше я здала кров на аналізі. Мені сказали, що вперше за шість років мені не треба робити переливання. Алілуя, алілуя. Ось що пише Філ у липні Тері отримала слово знання, що хтось отримав зцілення від рвача. У мене теж була така проблема. Коли я почув це слово, то кількість іскор зменшилася. Я віддаю Богові славу за те, що він покращив мій зір. Ви повинні розуміти, що слово знання торкається кожного. Слово Боже стосується всіх. І коли ви вірите в нього, в його слово, в те, що він стежить за своїм словом, щоб виконувати його, то у вас буде все необхідне. Мені сподобалося. Як Олена сказала, «Я сподіваюся, на Ісуса». Ось на кого ви повинні надіятися. Якщо в мене будуть якісь проблеми зі здоров'ям, то я хочу, щоб за мене помолилася Олена, бо вона розуміє, на кого потрібно сподіватися. Я теж зрозумів це багато років тому, і це одкровення стало якорем для мене. Покладіться на Ісуса. Не починайте думати про діла, про те, що мало постили, молилися, що не було поколювань або ще чогось. Таким чином, ви сподіваєтеся на інші речі. Сподівайтеся на Ісуса. Звернімося разом до Нього. Він начальник і виконавець вашої віри. Подивімося на те, що він зробив на Христі, І він виконав псалом 102. І він прощає всі беззаконня твої, зцілює всі недуги твої. Хіба це не чудово? це найкраща новина, яку ви тільки могли почути. Він не враховує вам ваші гріхи. Він навіть не записує їх. Хіба це не чудово? Бог цілює всі ваші недуги або хвороби. Це чудово. Нам потрібна віра від нього, тому що нам потрібен він. звернімося до нього і побачимо ті благословіння, за які заплатив Ісус. він вже придбав їх. Ми можемо отримати їх просто зараз. Будемо молитися. Господи, Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе. Ми хочемо, щоб наше серце, душа і дух звернулися до тебе. Допоможи не звертати увагу на симптоми нашого тіла, але й сподіватися на твої обітниці. Вони реальні просто зараз. Ми звертаємося до тебе, до начальника та виконавця нашої віри. І просимо, щоб ти простягнув руку, і зцілив нас. Тому що якщо ти зцілиш нас, ми будемо зцілені. І якщо ти звільниш нас, ми будемо вільні. Якщо ти пробачиш нам, ми будемо прощені. Ми приймаємо всі благословення, що Ти приготував для нас зараз в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось. Є хтось, кого підбадьорили слова Олени про зміни в лобовій часті її чоловіка. У вас є близька людина з подібною травмою. Бог цілює її просто зараз. Він відповідає на ваші молитви ім'я Ісуса. У когось інфекція в пазухах за щоками. Ви відчуваєте білі тиск. Бог зцілює вас, він відновлює ваше обличчя в ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. Є хтось із травмою голови після падіння з велосипеда. Ви були в шоломі, та все одно отримали струс і травму голови. Бог проголошує над вами зцілення. Ви здорові. усе минуло, немов нічого і не було. Зціліться просто зараз. Нехай більше не буде наслідків. Я руйную травматичні спогади у вашій пам'яті, дусі та серці. Нехай будь-який біль піде зараз, нехай навіть спогад про біль зникне. ім'я Ісуса будьте зцілені та здорові. Я також руйную травми і спогади про них у життях багатьох людей. Які пройшли важкі ситуації та обставини? Ви не могли забути про них. Вони наповнили вас страхом. Бог звільняє вас просто зараз в ім'я Ісуса. у когось є проблеми з мовленням. Ви розмовляєте з певними труднощами. Бог стілює вас. Ви будете говорити нормально. Я хочу звернутися до всіх стражденних, у кого є хвороба, неміч або проблема. Ми покликані проголошувати слово Боже. Його слово може стати сьогодні плоттю у вас. Слово стало плоттю і жило серед нас. Слово Боже, для вас Він прощає всі беззаконня твої. зцілює всі недуги твої від верхівки голови до п'ят ніг Зціліться і будьте здорові в ім'я Ісуса. Амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом. Але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину, ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Біля будинку Абігель є два джерела води. В одному присмак заліза, а друге пахне мертвими тваринами. Пити таку воду небезпечно. Проте іноді доводиться робити це. Абігейл, Абігейл мати одиначка з Гватемали, яка виховує двох синів. у них є два основних джерела води. Перший – неглибокий колодязь, який вони викопали самі. Пити воду з нього небезпечно. Вся вода жовтого кольору. Іноді пахне як мертва тварина. Ми не можемо її пити, бо вона погана. і від неї болить живіт. Коли колодязь пересихає, Абігейл іде до забрудненої річки, що за півгодини ходьби від дому. У неї смак і запах заліза, але вода нам потрібна, і ми змушені її пити. коли в Абігейл є гроші, вона купує питну воду. однак, здебільшого вони просто п'ють те, що є коли я п'ю цю воду, у мене болить живіт Іноді дітям стає так погано від цієї води, що абігаєль мусить вести їх до лікарні. Вони сказали мені, що діти хворіють через брудну воду, і запитали, чому я даю її їм. А я сказала, що іншої у мене нема. що мені робити? Однак в громаду приїхали з операції благословення. І пробурили глибоку свердловину. З неї вода потрапляє в бак на 15 тисяч літрів. Проходить очищення, і по трубах іде в кожну хату. Дякую операції, благословення і людям, які жертвували гроші на те, щоб у нас була питна вода. Вода це необхідність у багатьох куточках світу. Немає чистої питної води. Друзі, це ви допомогли Абігель та її родині. Операція благословення. Побудувала систему, яка заповнила потребу усієї громади. і це стало можливо тільки завдяки вам. Ба більше, ви допомагаєте багатьом іншим людям по всьому світу. Дякуємо вам за це. Чудово, коли є можливість змінювати ситуацію. Приєднуйтесь до клубу 700. Зробіть це просто зараз. Навіть найменша сума може повністю змінити чиєсь життя. Ми чекаємо вас у нашому клубі. ви можете змінити Змінювати життя усіх людей в усьому світі Война руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виниклені звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися. За надію та йти вперед, Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі, Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі. Через програму Клуб 700» долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН ЕМАНУІЛ у нас є час відповісти на кілька ваших питань. Гордоне перше запитання від Брета. Він пише: Привіт, Гордоне! У мене є запитання про причастя. Вивчивши цю тему, я дійшов висновку, що причастя має бути щорічною подією, яку відзначають увечері 14-го Абіба. Могли б ви пояснити, чому ми проводимо його на ранковому служінні у церкві раз на місяць. брет, ви говорите про песах. Я за те, щоб християни святкували песах і седер, нагадуючи собі тим самим про останню вечерю. Однак саме під час її проведення і було встановлено причастя, і його проводять як нагадування про кров і тіло Господа. Ісус говорив, щоб ми приймали його часто якомога частіше в його спогад. На месі католиків Євхаристія займає ключове місце. Це та причина, через яку вони збираються. Так повелося здавна. Це не щось нове. Це було частиною християнських традицій ще з римських катакомб. У протестантській традиції Месу замінила проповідь причастя. Звичайне відбувалися раз на місяць. Я знаю деякі церкви, які проводили його частіше. я закликаю людей. Приймати причастя якомога частіше, робіть це регулярно, поки він не прийде. це нагадує нам про те, що ми куплені дорогою ціною. Це нагадує нам про те, що наше життя не належить нам що ми повинні взяти свій хрест. І слідувати за ним Це не має бути тим, що ми робимо раз на рік, на місяць або раз на тиждень я вважаю, що про це варто згадувати якомога частіше. подивіться псалми 113, 114, 115, 116, 117. Вони про останню вечерю. Ви маєте розуміти, що пророцтва сповнюється в крові і тілі Ісуса Христа. Тому приймайте причастя. Діана пише: мою сестру такіта благословив їхній друг, пастор. Проте законний шлюб вони не уклали. Моя сестра каже, що в очах Бога вона заміжня. А що Біблія говорить про це? А що про це говорить Террі? Це дуже цікаве питання. Очевидно, що ваша сестра вірить у Бога, адже її шлюб благословив пастор. Інакше вона б не робила цього. Так тут недостатньо інформації, як на мене. Чи були причини, чому вони не уклали законний шлюб? А ще, я думаю, що це питання слухняності Що таке шлюб у нашій культурі? Це коли чоловік і жінка перед Богом і людьми, рідними та близькими присвячують своє життя одне одному і знаєте, іноді ми намагаємося обійти це. Ми ніби підкорюємося, але водночас робимо щось по-своєму. Є питання обітниць. Діана не каже, чи вони були. Якщо вони дали обітниці перед Богом, то як я вважаю, і як говорить Біблія, вони одружилися. Вам не потрібно свідоцтво про шлюб. Ви так само можете згадати святого Валентина і те, що він робив. Можливо, це допоможе вам. нехай Бог благословить вас і до зустрічі.